Далі поговоримо детальніше про роботу зернового коридора. Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації, з нами наживо. Пане Павле, вітаємо. Тож хочемо детальніше розпитати,
Добрий день.
Мої вітання.
як цей коридор працює. От прем'єр-міністр говорив про безпеку, так я хотів розпитатися, наскільки стабільною є безпекова ситуація? Чи не трапляється так, що в якісь періоди доводиться зупиняти судна, тримати їх на рейді, поки там не зміниться ситуація?
Да, це таке питання досить багатогранне. Ми після того, як Росія в односторонньому порядку виявила бажання, один із своїх маніпулятивних інструментів, вийти із зернового коридору в липні, в червні-липні минулого року, з 15 серпня 2023 року запрацював тимчасовий морський коридор, так він сьогодні називається, і його гарантували нам військово-морські сили України, і ми до сьогоднішнього дня ним користуємось. Ви тут запитуєте про деякі деталі. Так, якщо є там ракетна атака на припортову інфраструктуру, до речі, вона і позаминулої ночі була, і знову там постраждав один із водіїв автомобіля, був поранений, який був неподалік із зерновою продукцією в своєму автомобілі.
Угу.
На жаль, це відбувається постійно. Були там намагання якось зірвати роботу цього коридору, але все ж таки, я говорю, наші війська протиповітряної оборони, повітряні сили, а також військово-морські сили забезпечують цей коридор. Ми під конвоєм, там певними караванами, в певних режимах часових, цілодобово, до речі, починаючи з березня минулого цього року, ходимо у територіальні води Румунії, потім Болгарія, потім виходимо в нейтральні води і на протоки до Босфору там і так далі. Ми постачаємо продукцію аграрну і не лише на сьогоднішній день, тому називати це зерновим коридором уже було б замало сьогодні. Експортували за рік роботи цього тимчасового коридору в 46 країн світу. Уявляєте, це величезний спектр, де ми були традиційними гравцями на глобальних аграрних ринках.
Ага.
Ну, якщо говорити, то, звичайно, це для України великий такий був прорив, навіть порівнюючи з зерновим коридором, де була присутньою і Російська Федерація, і Туреччина, і Організація Об'єднаних Націй. Тому що тоді наші всі кораблі доглядала спільна комісія, де були представники Росії. І вони там схотіли – пропустили, схотіли – завернули, схотіли – поставили на прикол.
Ну, це сповільнювало роботу, так? Сповільнювало маршрути.
Звичайно, звичайно. І коли запрацював оцей тимчасовий морський коридор, де немає догляду, крім українських військових, це наростило більше як на 20% пропускну здатність. І ми за результатами, скажімо, квітень, травень, червень 2024 року, це був максимальний за обсягами експорт аграрної продукції, ми підчистили всі свої перехідні залишки ще з 22-23 року.
І це було дуже непогано, тому що, ну, по-перше, в українську економіку надійшла валютна виручка, по-друге, аграрії одержали за своє збіжжя, за свою продукцію виручку, в тому числі валютну, і це економічне таке підґрунтя для подальших посівних кампаній і можливості в подальших циклах технологічних і в роках гарантувати продовольчу безпеку на внутрішньому ринку і в тих країнах, куди ми поставляємо продукцію. Тому це, звичайно, дуже, дуже великий крок для економіки в цілому і для аграрної економіки, зокрема.
Пане Павле, так. Пане Павле, ви згадували припортову інфраструктуру, знаючи, що вона піддавалася обстрілам, були руйнування. Наскільки зараз вистачає потужностей цієї інфраструктури для забезпечення роботи коридору?
Я от в таких питаннях дуже обережно буду говорити. На сьогоднішній день, якщо якихось таких динамічних змін військових і бомбардувань не буде, то в принципі ми можемо більш-менш ритмічно вирішувати свою транспортно-логістичну задачу, виходячи з того врожаю, який ми зберемо в цьому році, виходячи з тих технічних можливостей, з тих терміналів, пропускна здатність яких є в трьох портах Одеської області, плюс Дунай. Ну і ми ж не забуваємо, що у нас завжди є такий як альтернативний варіант, це 16 залізничних переходів в напрямку західних країн, плюс автомобільний транспорт. В цілому ми за маркетинговий рік вивезли на експорт десь близько 70 мільйонів тонн аграрної продукції. Із них десь за рік роботи оцього тимчасового коридору десь 44 мільйони тонн, тільки використовуючи оці зернові можливості експортувати через морські порти, не враховуючи навіть Дунай і залізничний транспорт. Якщо говорити про 64 мільйони, про які прем'єр-міністр говорить і міністр інфраструктури, через зерновий, через морський коридор в цілому, то з них 44 – це аграрна продукція. Ми 2/3 – це аграрка. І це дуже добре, що розширюється асортимент, тому що і руду потрібно експортувати, і металургійну продукцію, і лісову, і також перероблену продукцію, харчову, відновлені контейнери перевезення. І вже цілий спектр там і наливні йдуть балкери, і контейнеровози, і сухогрузи, і спектр продукції розширюється. Тому танкери і балкери також включаються вже під завантаження таких продуктів, як олія соняшникова, олія там ріпакова і соєва і інше. Це все для українського аграрного сектору працює поки що лише в плюс. Тут варто, знаєте, як сказати, да-да.
Пане, так. Закінчіть, будь ласка, я маю ще одне запитання.
Я хотів сказати, що українським аграріям останні 3 роки, останні 2,5 роки дуже непросто було, коли ми в березні 22-го року могли експортувати 350 тисяч тонн збіжжя замість там 5 мільйонів тонн. Уявляєте різницю? Ми на порядки опустили в своїх можливостях. І це зменшувало нашу економічну спроможність до цих економічних циклів. У нас 3 весняних посівних, і ми зараз вже почали посіви ріпаку озимого під урожай 25-го року. Нам вкрай необхідно, щоб експортні коридори працювали.
Тому це дуже важливо. Я говорю, що основними два союзниками аграріїв сьогодні на аграрному ринку – це наша українська армія і український військово-морський флот. Це нам забезпечує можливості працювати і відновлювати наші економічні спроможності.
Хотів запитати про потужності. От ви сказали, що вивезли навіть запаси попередніх років. Чи є потреба зараз і чи є можливості нарощення потужностей цього коридору, особливо зважаючи на те, що пішли й інші вантажі, не лише зернові, як ви зазначили?
Оце отут ваша така оговорочка була дуже точна. Якщо в структурі ми не будемо значно нарощувати, скажімо, інші вантажі і будемо в повній мірі використовувати ті потужності, які можемо сьогодні цілодобово караванами по 3-4 кораблі там в супроводі військових катерів виводити, то, в принципі, виходячи з того врожаю, що буде в цьому році, нам буде достатньо. Але якщо металурги будуть нарощувати, лісова промисловість, переробка деревини, там, якщо гірничовидобувний комплекс, енергетики, кам'яне вугілля йтиме на експорт, там, будівельні матеріали, цемент, глина, каоліни там, і щебінь, таке інше. Якщо мас у структурі десь будуть посувати інші галузі, то, в принципі, можна буде наростити, варто було б нарощувати і можливості пропускної здатності. Але дивіться, якщо подивитися на перспективи і можливості, більше двох, майже 2,5 тисячі суден вийшло завантажені з трьох портів Одеської області. Там 2000, здається, 379 суден за рік, з серпня по серпень. І є потенціал наростити ще десь на 20% за рахунок там ущільнення роботи.
Так.
Але це ми повинні чітко говорити про те, що за умови, що не буде інтенсифікації ракетних атак і інших провокацій з боку ворога.
Почули. Так. Так. Це зрозуміло. Дякуємо дуже за пояснення. Павло Коваль, генеральний директор Української аграрної конфедерації.